Чого ж ти ходиш за мною? <laughs> Тут такий в мене хороший об'єкт є. Тут дуже багато в людей різних дерев і різної форми обрізки. Тому хочу один вам показати ще такий спосіб, як обрізати і формувати персик чи нектарин з одним центральним провідником. Тобто не у вигляді чаші, а в один центральний провідник. Тому дивіться, може буде комусь цікаво. Це дуже хорошо тим, що дуже коли компактно мало місця, і тим самим ви можете плотненько посадити ті чи інші якісь дерева. Ось дивіться, молоденький персик, це тут люди недавно попереїжджали. І в тому році просто легесечко була перерізочка, щоб він попускав багато гілок. Що ми в цьому році робимо? Тобто ми не зрізаємо його як на 60 см напроти коліна, а ми зрізаємо тільки малесечкий кінчик або взагалі його не трогаємо. В ідеалі не трогайте його взагалі, щоб він пустив гілки. Ось він попускав такі гілки, бачите, вони не повністю. Що ж ти ходиш тут? Вони не повністю. Ой Боже, і нема хазяїв, стрьомно. І вони не повністю такі розвинуті, бачите, і за рахунок того, що вони багато. Тому заклались урожайні почки ось тут. О. Та тікай звідси. Ось тут на центральному провідникові. Як нам зробити, щоб вони були більш грубші на наступний рік? Ми кожну цю гілочку перерізаємо на такі ось пеньки. Дивіться, зверніть увагу. І ось так, бачите? Ось так. І що воно нам дає? Потім з цих гілок вже піде моща, получите якийсь ось тут сигнальний врожай. Ми забираємо ось таку і вже тепер кінчик ми тут прирізаємо. Звідси підуть хороші мощні гілки. Тут ми получимо врожай, і за рахунок цього, що воно прирізалось, дерево буде грубшати, тобто більш рівномірно. Отаке воно у вас має бути на другий рік. Персик чи нектарин. Ходить тут помощник мені.